Пересувний бетонозмішувач від українського виробника з автоматичним реверсним вивантаженням.
Доброго дня, шановні! До вашої уваги представляємо автоматичний бетономіксер на базі причепа категорії Б. За принципом дії він кардинально відрізняється від звичайних бетономішалок із лопастями. Всередині стоять не лопаті, а шнек, та коли бочка обертається в один бік, то шнек все перемішує, натискаєте реверс, і шнек все автоматично вивантажує через оцей слюнявчик. Тобто працює без перевороту бочки, вигружає все повністю без залишка, так як шнек йде до самого днища.
Тисніть детальніше, щоб дізнатися усі деталі.
Стоїть італійський дворядний ланцюг, стоять підшипники польські. Щодо самої бочки, стінки та шнек сталь товщиною три міліметри. Днище усилено, сталь товщиною вісім міліметрів. Сама бочка розрахована на десять та більше років експлуатації. Блок управління розміщений у відносно сухій зоні та не контактує з сумішю. До того ж, сам блок з частотним регулятором захищений, а кнопки управління винесені назовні, та на них зручно натискати у перчатках. За рахунок чого довговічність бетонозмішувача значно збільшується.
Керуєте дуже просто. Натискаєте кнопку вперед. При цьому є регулювання обертів, що дозволяє вам швидше чи повільніше перемішувати та вигружати суміш. Коли суміш готова, натискаєте кнопку Стоп. Та коли бетонозмішувач зупинився, натискаєте реверс, та суміш автоматично вивантажується. Знову ж таки, можете частково вигружати, натискаючи кнопку Стоп. Ну і мобільність. Такого ви ніде не зустрінете. Бетонозмішувач розміщений на причепі. Причеп категорії Б. Стопи, повороти – все є. Видаємо на ваше ім'я сертифікаційний пакет документів, на підставі якого ви отримуєте МРЕВ номер і пересуваєтеся як зі звичайним причепом. Це дуже зручно, вам не потрібні ні вантажники, ні вантажний транспорт. Касаємо причепа. Він також має розетку для під'єднання до авто, має причепне. Любий легковик з фаркопом його потягне. Важить він всього чотириста п'ятдесят кілограмів. При роботі бетонозмішувач встановлюється на отакі чотири ноги, які розташовані по кутам рами, для того, щоб зняти навантаження з осі. Для тих, кому не так важлива мобільність, ми розробили стаціонарну модель. Цей бетонозмішувач розташований на масивній рамі. Принцип дії стаціонарного бетонозмішувача і керування ним такі ж самі, як і на пересувній моделі.